Так, під звуки поховального маршу труну із криворізьким воїном несуть побратими до місця його останнього спочинку. Людина без гніву, завжди усміхнений і по-дружньому налаштований. Таким був тридцятиоднорічний захисник України криворіжець Юрій Ворушило.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось, Тобі вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
До числа захисників за власною ініціативою загиблий воїн приєднався у березні. Тоді долучився до лав Національної гвардії України та почав служити у військовій частині тридцять одинадцять. На поле жорстокої битви чоловік вийшов у червні. Боронив український народ на півдні. Там же, у селищі Новоолександрівка Херсонської області, загинув. Сталося це чотирнадцятого жовтня під час ворожого мінометного обстрілу.
Вони душу свою покладають за нас з вами, за рідних і близьких. Бо всім праве любов. Якщо любові тої немає, як в наших ворогів її немає, то це безсуттєве і безсенсове життя. А в наших героїв ця любов є, і в нас є до них.
Загиблий Юрій тільки нещодавно, у серпні, створив свою родину, але прожити довге і щасливе життя із коханою не встиг. Без люблячого чоловіка і його мужньої підтримки залишилася овдовіла дружина. До військового вторгнення рашистів Юрій Ворушило закінчив технікум та працював у міській тепловій енергетичній компанії. Потім чоловік влаштувався на промислове підприємство. Завжди був дружнім до оточуючих. Близькі товариші кажуть, він той, на кого завжди можна було покластися.
Юрочка был человеком с большой буквы, искренний, мужественный, всегда поддержит, всегда придет на помощь. Ну, ты как тоже получилось, своим тылом защитил нас. Юрочка, помним тебя, любим. Очень тяжело терять таких людей.
Така дуже-дуже-дуже дружня людина, і м, після роботи ми часто десь просто прогулювались і, ну, були як одногрупники, колеги і друзі. Тобто дуже так запам'ятався як просто класна людина і герой, одним словом.
Вшанувати пам'ять Юрія до сектору почесних поховань центрального кладовища прийшли рідні та близькі, друзі, однокурсники, колишні колеги по роботі, бойові побратими. Перший міський висловлює щирі співчуття матері, дружині, сестрі, племінниці та усім рідним загиблого воїна. Навіки слава. Владислава Рудіюк, Борис Торохтій, Перший міський.